Вітаю всіх на своєму каналі, дякую, що завітали. У нас сьогодні буде знову ж таки насичений влог. Розпочала його із ранку, зробила каву, капучино, а чоловік займається фільтрами. Дуже швидко в нас забилися ось ці тоненькі фільтри, бо ми викачали повністю нашу криницю, прибула нова водичка і взагалі сюди в фільтри потрапляє глина. Чесно кажучи, не знаю, як нам буде підібрати ще ці фільтра, бо є вони трьох видів, я вже показувала якось відео. Поки що експериментуємо, пробуємо і дивимося, що нам більше буде підходити. Звісно ж таки, нам рекомендували взяти систему очищення, але, по-перше, її немає де ставити поки. А по-друге, вона також коштує грошей, а ми зараз виплачуємо кредит. Так як ми затіяли штукатурку в нашому будинку, то <laughs> кредит збільшився, а не зменшився. Але я максимально працюю для того, щоб це все виплатити і здихнути трошечки з полегшенням. Поки чоловік ще вдома, він, хто не знає, у мене військовий, то ми робимо все, що можемо. Чесно кажучи, я не очікувала, що цього року ми будемо стільки, стільки всього робити. Ну, але я дуже задоволена, що наш будинок помаленьку перетворюється у сімейний маєток. Готую я тут сніданок, у мене яєшня. Дуже полюбляю, до речі, ось цю сковорідку, така гарненька яєшня виходить. Насмажила яєць декілька штук і буду варити кашу арнаутку. Давно мене питали, і я постійно розповідаю, що це дуже смачна каша. Якщо будете бачити в магазинах, то купуйте. Вона дуже, дуже подобається і мені, і дітям. У мене тут масло з нашого холодильника, до речі, не псується, в дійсності холодильником мега задоволена. І що ми туди тільки не клали, використовуючи акумулятори льоду, там все зберігається набагато довше. Кашу я готую зазвичай просто на воді, додаю сіль, можу додати якісь спеції за бажанням, але зазвичай це просто каша на воді і додаю туди масло. Сніданок вийшов дуже смачним. В мене діти очікували, що я буду смажити в цей день оладки, бо в нас був кефір, але я відклала <laughs> це дійство на наступний день, тому що планувала варити борщ, а коли готуєш щось таке, то діти зазвичай ні супу, ні борща не хочуть, носяться цілий день з оладками.
І я не хотіла <laughs> це все перебивати. Тим паче в нас були ще солодкі вафлі, які я купувала в попередньому відео, показувала. То, думаю, буде дітям забагато солодкого. Показую вам, як виглядає наша зала. Зараз чоловік вже частково поштукатурив все. Тут, звісно, блоки, немає ніяких таких, знаєте, проблем і все гарненько затягується. Покажу вам трошечки наше життя. Тут у нас генератор, як і завжди. Винесла я тут на двір ще один коврик. У нас їх таких два в кімнаті постеляні. В квартирі я, звісно, мучилася з ними раніше. Потім віддала їх мамі, ми купили нові, бо це такі, знаєте, радянські ще коврики. Але вони дуже довго мені слугували і вони брудні. Ми їх забрали, постелили, бо підлога була холодною, хотілося біля ліжка хоча б якогось тепла. І саме тут в будинку я змогла їх попрати. Дуже класно використовувати шланг від Дніпроема з розпилювачем, і все легенько можна намочити, попрати, почистити і знову ж таки змити все водою. Тут показую вам, як працює наш генератор, коли починає качати бочку. Спочатку вода, так знаєте, такими хвилями бухкає, а потім починає тікти нормально. І це все нормально, якщо у вас гідроакумулятор, бо хто живе в квартирі, той цього не зрозуміє. Треба трошечки почекати і тоді вже знову запустити, і все буде супер. Я набираю воду, бо перу коврики я гарячою водою, тільки намочую їх холодною, змиваю холодною, а в основному засоби для очищення коврів я завжди розводжу у гарячій воді. Не купувала нічого спеціального, просто взяла звичайний пральний порошок, додала до нього кондиціонер для прання, щоб пахло все гарно. І це все поначищую, позмиваю і буде в мене чистеньке. Писали мені в коментарях, щоб я в цих кастрюлях не гріла воду, бо цей наліт буде тяжко вимити. Потім з часом, я думаю, насиплю туди лимонної кислоти, проварю і все буде добре. До речі, я колись думала, якого шланга нам взяти в наш будинок, і добре, що взяла 50 метрів. Цих 50 метрів вистачає повністю на всю нашу ділянку від початку до кінця. Що би я не робила, куди б я його не тягнула, все ідеально дістає. Дуже задоволена і, до речі, ось цей розпилювач, я не знаю, як його ще там назвати, то він перемикається на багато різних режимів, але я полюбляю більше взяти ось цей шауер. І є ще такі, що дуже далеко б'є струя води і дуже-дуже зручно.
Young, and we didn't wanna be exposed. Even though it was cold, we were never wearing proper clothes. Always trying to be cool, trying to be those bad guys, smoking cigarettes behind the school. Always trying to be cool, trying to be those bad guys, you know. I still think about what we had when we were younger. We were never running out of time.
Сьогодні вийшло в мене відео із моєю історією кредитною із Монобанком і отримала від вас як колосальну підтримку, просто коментарі сипляться. Звісно, відео не потрапило поки в рекомендації, але я дуже тішуся тим, що, можливо, когось моя історія зупинить брати такі великі суми, ризикувати настільки. Я взагалі ризикована людина, <laughs> якщо чесно, і потім розгрібаю те все, що зробила. Але аж ніяк не подумайте, що я у відео жалілася. Я розповіла свою частинку, свою історію. Дехто пише в коментарях свою, перечитайте обов'язково і старайтеся менше брати цих кредитів. Раніше я брала в людей, також є така функція, але на момент, коли я знімала з кредитки, я ще людям всю суму не віддала, тому я не мала права брати ще. І якби вийшло так, як вийшло. Зараз я максимально продуктивна, максимально стараюсь працювати. Дай Боже мені здоров'я, <laughs> це все протягнути. Чоловік робить в будинку, ну, плюс до всього це цікавіший контент, ніж просто я би показувала щось там, длубаюсь на городі, готую, а так наше будівництво продовжується. Так, це також фінанси, так, це також з кредитки, але я думаю, що все в нас вийде, ми все зробимо, ми все подолаємо. Запитували мене, до речі, що для мене 30 тисяч гривень, бо я казала, що довелося мені погасити це все, згребти з усіх карток. Так ось, 30 тисяч гривень для мене це гроші, великі гроші. Для мене навіть 1000 гривень це великі гроші. Я ніколи не знецінювала їх, бо я знаю, як вони заробляються. Я знаю, коли вчора буквально я відео знімала цілий день, позавчора трохи знімала, я взагалі зараз знімаю кожного дня. Вовчик.
І вчора, поки я змонтувала відео і завантажила, було десь 11 година вечора. І так зараз кожного дня, бо, ну, аж ніяк. Аж ніяк, просто по-іншому. Треба працювати. Дуже вдячна всім вам за підтримочку, дуже вдячна вам за перегляди. І давайте будемо робити щось далі, бо говорити часу немає. Треба буде готувати обід. Я хочу посмажити ще оладки. Треба тут прання познімати, бо скоро буде нове. Сьогодні перемити всіх дітей. І в основному, плюс за чоловіком, він же ж там працює, також треба буде прибрати. І коврика. Коврика одного попрати. У нас тут, до речі, вітряно. Сьогодні спека, то я думаю, що коврик до вечора буде сухенький. І ще треба буде один із дитячої кімнати попрати, але це вже не сьогодні. Я стараюсь, так, знаєте, один коврик попрала, висох, і там, коли в мене є час, то прати інший. Вовчик надивився, що мама знімає прання, почав мені допомагати. Тут шнурки на другому поверсі завжди мені допомагають висушити прання дуже швидко, бо там спекотно, я скажу чесно, на другому поверсі спекотно вдень, вночі нормально, а ось за день то дуже. Коврик я вже попрала, він вже в мене сохне, а чоловік займався далі штукатуркою. Взагалі, писали мені ось сьогодні в коментарях, що дуже дивуються, що відкоси ми утеплюємо пінопластом. Точно так само в нас зроблено в квартирі, нічого не продуває, завжди тепло, тому в будинку ми робили точно так само. Так як Даринка живе у нас, то і допомагає у всіх хатніх справах. Я стараюся дітей навчити до всього, щоб вони вміли і поскладати, і порозкладати, і прибрати, і приготувати. Чесно кажучи, коли багато дітей, то це дуже весело. Чесно, після третьої дитини вже нічого не страшно. Коли в нас народився Вовчик, ми не відчули того, що дітей побільшало. І коли в нас буває шестеро дітей в будинку, а то й восьмеро, все рівно це майже те саме, що троє. Єдине, що змінюється із кількістю дітей, це кількість прання, звісно ж таки, кількість їжі, яку ти готуєш. І більше якби нічого, а ще витрати. Витрати, так, вони збільшуються. А ось дітям завжди весело один з одним, діти завжди знаходять з ким погратися, і не треба бігати ні до кого чужого, <laughs> знаєте, то це взагалі супер. Якось нещодавно в нас ночувало шестеро дітей, четверо наших і двоє це племінники. І знаєте, що в будинку було тихіше, ніж коли в будинку тільки наші. Коли ще на початку наших відносин з чоловіком його мама нам радила народити трьох дітей спільних, Але ми запланували тільки двоє і, чесно кажучи, ми не плануємо п'яту дитину. Нам вистачає тих, що є. Звісно, я розумію, що зараз війна, і якби ми з чоловіком ще народили одну дитину, то в нього була би відстрочка, він би офіційно став багатодітним батьком. Але дітей ми народжували стільки, скільки можемо самі прокормити, скільки ми можемо самі виростити, а народжувати п'яту дитину задля того, щоб просто отримати відстрочку, я не хочу. Тому у нас четверо дітей і нам цього достатньо. Тим паче, у мене є певні проблеми зі здоров'ям, і якщо народжувати ще одну дитину, то я ризикую своїм здоров'ям і своїм життям. Тому ми не плануємо і, чесно, я скажу так, що якщо Бог дасть нам ще одну дитину, і так станеться, що я буду вагітна, звісно, я буду народжувати, це не обговорюється, але поки що я думаю, що ми проживемо це життя щасливо, всі будуть живі, здорові, і ми виростимо цих дітей та випустимо в світ. Тут у нас, знову ж таки, <laughs> до закупка до закупки, як і завжди, запланували штукатурку, і щоб доробити всі стіни, нам треба ще був цемент. Буде чоловік штукатурити з маяками деякі стіни, бо там просто без маяків аж ніяк. Докупили ще кутиків. Ось це, до речі, чоловіковий брат і Дарина, його донечка. Він зараз активно також робить ремонт в будинку, перебудовує стару хату, я вже показувала її якось у відео, купив плитку ось таку на кухонний фартух. Ми будемо потім допомагати йому облаштувати кухню, хай він тільки там зробить усе, поставить якісь меблі і підемо мити та допомагати прибирати. Я взагалі не знаю, ці ремонтні роботи, вони <laughs> постійні, стабільні і, напевно, в будинку вони ніколи не закінчуються. Але саме головне – це почати, і кінець буде просто неймовірний. Як я й казала раніше у відео, готувала я червоний борщ, якось купувала бурячок. В мене взагалі тут проблема з овочами. Я дуже рідко кудись виїжджаю, а минулого разу ми їздили, то взагалі нічого з продуктів не купували, окрім води, бо у нас якби <laughs> проблеми фінансові і вони продовжуються. Звісно, я знімаю з кредитки, коли вже така, знаєте, потреба величезна, але стараюся менше купувати, більше використовувати те, що виросло на нашому городі, в чоловікових батьків, і менше всього купувати. Це, звісно, складно, бо сезон овочів, хочеться щось прикупити, А тут таке. Давненько я вам не показувала наш городик і, можливо, чи в цьому відео, чи в наступному покажу вам, що в нас там посходило. Скажу так, що кукурудза дуже, так, знаєте, помалу сходить. Також буряки, ну, дуже рідко, і я не знаю, звісно, чи буде якийсь з них врожай. Зійшла морква на диво, зійшли в нас огірочки, хоча я думала, що вони не вилазять, кавуни не посходили, але я купувала насіння в Аврорі дуже дешево і, чесно кажучи, ніяких ставок таких не робила. Хоча кавуни в мене діти люблять, і хотілося би виростити самій, але, на жаль, на наступний рік точно не буду купувати насіння в Аврорі. Поділіться, до речі, в коментарях, хто там що купував і чи вас посходило. Бо моя мама купувала, і я не пам'ятаю, я її не питала, чи в неї щось зійшло. Ось так. Тому дешеве насіння не завжди добре, можна викинути кошти і нічого у вас не зійде. Багато було у мене запитань по трояндах і цікавляться. Я, напевно, все ж таки лишу вам тут в описі під відео посилання, де я замовляла перші троянди, перші саджанці міксом. 10 троянд коштували весною 500 гривень. Вони зараз в мене квітують і час від часу пролітають коментарі, що хочуть дізнатися, де я їх брала. І, напевно, просто залишу посилання, кому треба, заходьте, вони також зараз відправляють. Ціна їх 400 гривень, напевно, саме через те, що зараз літо і не всі саджанці можуть прижитися. Я коли закупила за 350 гривень на свій день народження, також 10 саджанців, то на них заглядаю, ними якби <laughs> любуюся і дивлюся, як на них з'являються листочки. Тут вже переозвучую, бо дуже сильний вітер на вулиці. Бачите, у мене ось ці пагінці, які я садила без коріння, вимочувала, до речі, в корневіні, пускають листочки. Вони у мене були під пляшками, діти познімали якогось чуда. І я, коротше, вирішила <laughs> їх назад накрити, бо знаю, що коріння в них ще немає, і писали мені в телеграмі в коментарях, щоб я це все понакривала назад. Я попідливала, понакривала назад, і так само саджанці, які були вже з корінням, також стараюсь час від часу, коли в мене з'являється якась баклажка порожня, відрізати дно і накрити також. Знаю, що парниковий ефект дає набагато більше, ніж просто так посадити в землю. До речі, якщо ви хочете більше всього дізнатись про троянди, то дуже рекомендую вам зайти на канал Вікторії Ушакової. В неї просто неймовірний розарій, я на нього налюбувалась, і саме вона мене стимулювала купити перші троянди. Тому іду по її стопах, так званих квіткових, хочу собі точно такий самий величезний розарій і над цим працюю. Тут у мене буде невеличка розпаковочка.
Це подаруночки мої на день народження нарешті приїхали із Тему. Замовляли мені чоловікові сестри два штативи. Дуже їм за це вдячна, бо у мене штатива не було. І всі відео я знімала вручну. У мене, звісно, є ще старий недоломаний штатив, але він майже не тримає телефон. Телефон то падає, то штатив падає. І, коротше, сенсу з цього не було. Два штативи я обирала сама. Хоча я просто скинула зразок дівчатам, що можна було би прикупити, і вони в основному взяли мені і замовили по моїх посиланнях. Один штативчик малесенький, ось такий, там перекручується кріплення до телефону, можна і так, можна і по-іншому. Він трошечки робиться вищий, але його висота тільки 1 метр. Кому треба посилання, то можу скинути. Ну, він такий, знаєте, напевно, буде більше для вуличного формату, там, де поставив собі камеру, чим менша висота, тим буде менше вітер перекидати його. Тому думаю, що в будинку всередині я ним користуватися не буду. А ось інший штатив «Журавель» буде у мене слугувати для зйомки в будинку. Хоча поживемо, побачимо, знаєте, тут може бути один, може бути інший. Приміряла я на цей маленький штатив свій телефон, все супер кріпиться. І, до речі, цей метровий штатив коштував десь 300 з копійками гривень, а «Журавель» 700 з копійками. Але це трошечки дешевше, ніж у нас в Україні купувати. Ця палиця, вона регулюється, хочете її ставити вище, хочете нижче. Ніжки дуже такі стійкі, і цей штатив розкладається до 2 метрів. Можна ось це кріплення для телефона прикріпити з самого верху, знявши ковпачок, а можна кріпити на ось цю паличку типу журавля. І скажу вам так, що варіант дуже крутий, особливо знімати якісь рецепти. Я думаю, що буду скоро відновлювати рецепти на своєму кулінарному каналі, бо дуже-дуже давно там вже відео не виходили. Звісно, випічки в мене не буде, бо духовки в мене немає. Але щось приготувати на вогнищі, щось приготувати таке цікавеньке, економне, <laughs> я думаю, що розпочну знову таку рубрику, бо, по-перше, це зекономить наш бюджет, по-іншому допоможу вам обрати щось. І я думаю, що такі відео вам цікаві. Тим паче, коли я знімала меню на день. Звісно, багато не наготуєш, бо в нас холодильничок маленький, але все рівно можна. Показую вам свій старий штатив, там у мене вискочила якось одна пружинка, телефон просто Завдяки, я не знаю, чому там тримається, ось ця кулька погано фіксується, і ще плюс в ньому не стоять нормально ніжки, вони не фіксуються. Ми вже і змінювали ось ці гвинтики, і що ми там тільки не робили, і я навіть рушником перематувала ці ніжки, щоб він не падав. Тому тепер, я думаю, в мене буде більш якісніший контент і більше цікавіше можна буде познімати. Ось, коли щось роблю, то дуже хотіла би познімати, але зазвичай біля мене нікого немає, діти зайняті своїм, чоловік своїм, а я сама наодинці із штативами буду. Ось такі в мене подаруночки. Дуже-дуже вдячна дівчатам, що мені подарували те, що мені саме потрібно. І я тепер уже <laughs> знову професійний блогер, можна так сказати, бо є чим знімати. Діти набрали басейн, до речі, показувала вам, заклеїли його, він здувався, він і зараз здувається, але вони його підклеїли, дуже діти хочуть купатися. Я не дозволяла, бо тільки-тільки набрали воду з криниці, і вона дуже-дуже холодна, просто крижана. Коли в нас в бочці в будинку постоїть водичка, то вона набагато тепліша, ніж ось так просто тільки її набрати. Тому чекаємо, поки наш басейн нагріється. До речі, наша Буся не хоче на ніч іти в будинок і гуляє цілу ніч. Зранку я її зкличу, і вона прибігає. І вже так декілька ночей. Я дуже задоволена тим, що я її обробила від різних кліщів та різних комах, бо зараз би була би велика проблема з цим всім, напевно, вона б назбирала все, що тільки можна. А так вона чистенька, вдень в будинку спить, а на ніч рветься на вулицю. У нас тут вже 10 година вечора, але камера трошечки засвічує. Я ось зараз наведу контраст, і ви побачите насправді, наскільки у нас вечір. Ось така в нас тут краса, неймовірний захід сонця. На цьому дякую вам всім за перегляд. Дякую, що дивитесь, дякую, що залишаєтесь з нами. І зустрінемося з вами зовсім-зовсім скоро у новому відеоролику. Всім па-па-па-па!